Реформа така, що старші діти десятий, одинадцятий, дванадцятий класи не мають перетинатися з початківцями. Ліцеї передбачають бути академічними і науковими. Дитина в десятому класі може обрати собі профіль. Звісно, будуть закриті всі сфери – спортивні, мистецькі, STEM, мова. Уряд обіцяє забрати після дев'ятого класу всі можливі і неможливі екзамени для вступу. Ми не звільняємо педагогічний склад ні в якому разі. Ми сподіваємося, що це буде плавний перехід для того, щоб не було ні у кого стресів. У двадцять сьомому році в усіх містах України мають бути початкові школи, середні і старші школи, профільні школи, коли учні десятих класів обирають профіль, як вони будуть вчитися і по якому профілю йти. Можливо, вони завершать свою освіту після в старших класах, можливо, вони підуть в профтехосвіту або оберуть профільну освіту в ліцеї. Ліцеї передбачають бути академічними і науковими. Орієнтуючись на ту кількість дітей, яка є зараз, беручи прогнози і статистику за останні п'ять років, місто вирішило зробити, піти таким шляхом, тобто затвердити поки що п'ять ліцеїв. Ми маємо вже два е, наукових ліцеї, це ліцей імені Миколи Сабата, що знаходиться на Пасічній, і ліцей імені е, Пулюя. Ці ліцеї обирають науковий профіль, тобто діти, які в старших класах бачать себе, хочуть пов'язати своє життя з наукою, вони обирають ці вищ-, ці заклади, ці ліцеї. Ці ліцеї ми лишаємо поки що з п'ятого по дванадцятий клас. Тобто фактично вони і були такими, історично так склалося, що в місті ці заклади брали учнів з п'ятого по дванадцятий клас. А решта ми маємо заклади, які не мають початкової ланки. А ви, певно, вже знаєте, що старші школи, ліцеї мають бути без початкової ланки. Реформа така, що старші діти десятий, одинадцятий, дванадцятий класи не мають перетинатися з початківцями. Тому зробити академічний ліцей з таких закладів, як Шухевичів, другий ліцей, це безболісно, тому що не треба виводити початкову ланку. Отже, в місті лишаються такі ліцеї, як я вже говорила, Сабата, природно-математичний ліцей, ліцей імені Шухевича та другий ліцей, які не мали початкової ланки, ну і не будуть мати. Вони будуть ліцей з п'ятого по дванадцятий клас. В постанові Кабінету міністрів, яка, в принципі, визначає, якими мають бути ліцеї, яка кількість дітей має бути, технічно, яке має бути оснащено, є один виняток, який дозволяє мати школу з першого по дванадцятий клас. В нашому місті є теж такий виняток, це ліцей номер п'ять, який буде мати класи з першого по дванадцятий, адже вони мають міжнародну угоду з Німеччиною на вивчення німецької мови. Ця міжнародна угода існує у них з дві тисячі чотирнадцятого року, вона затверджена Верховною Радою, і вони можуть лишити собі в закладі повний цикл, тобто з першого по дванадцятий клас.
П'ятий ліцей у нас буде п'ятим ліцеєм з першого по дванадцятий клас. Решта ліцеїв, згідно даної реформи, мають бути з першого по дев'ятий клас. Тобто засновник може лишити заклади з початковою і середньою ланкою, так як ми і зробили. Ми наразі лишаємо всі заклади з першого по дев'ятий, окрім цих п'яти ліцеїв, які йдуть як академічні наукові ліцеї. Також ми плануємо з перш... в цих закладах, які лишаються з першого класу по дев'ятий клас, зробити першу зміну, тому що в великих школах історично завжди було дві зміни через велику кількість дітей. Ну, зрозуміло, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас у них був. Якщо зараз його ми виводимо, то є змога зробити в першу зміну заклади з першого по дев'ятий, що є великий плюс, в принципі. Вони мають обрати, де вони хочуть вчитися, чи в Сабата, чи в природно-математичному, чи в другому, чи в п'ятому ліцеї. А можливо, хтось з них після дев'ятого класу піде в профільні школи, а можливо, хтось піде в коледжі. Історично так склалося, що частина дітей навіть до війни і до цієї реформи п'ятдесят відсотків доходили до десятого класу. Тобто, скажімо, в дев'ятих класах закінчує три тисячі дітей, в десятий клас вже йдуть тисяча п'ятсот дітей. Хтось іде в профтехосвіту, хтось іде в коледжі, хтось не іде в старшу школу, хтось виїжджає за кордон. Тобто ми розраховували і на майбутнє відкривати шістдесят старших класів, десятих, одинадцятих, дванадцятих. В принципі, ми такі цифри і розраховуємо. Можливо, буде, можливо, будуть нові діти, новомістяни, які е, приїдуть з інших міст. Але ми так само поки що маємо і відтік наших дітей, чи то за кордон, чи в якісь інші, е, в профтехосвіту, в коледжі тощо. Можливо, гіпотетично таких ліцеїв буде недостатньо, можливо. Тому у нас ще є час. Більше ми говоримо про район Каскад. Адже, ви знаєте, ми там хотіли зробити академічний ліцей з дев'ятнадцятого ліцею і з двадцять п'ятого. Чому з них? Бо у них найменша кількість першачків. Але ви знаєте, яка була ситуація, десь вчителі, десь батьки були занепокоєні і просили все ж таки забрати з плану мережі дев'ятнадцятий ліцей і його не включати. І тепер цей заклад з першого по дев'ятий клас, так як і двадцятий, десятий, двадцять п'ятий, п'ятнадцятий. Але так, ми зараз думаємо над тим, щоб забезпечити академічний ліцей в районі Каскад так само, щоб був не з тих існуючих закладів, які є, бо це вже неможливо. Вони вже будуть з першого по дев'ятий. Ми цей варіант пропрацьовуємо. Поки що я вам не можу сказати, які є плани, але ми розуміємо, що там необхідний академічний ліцей, щоб діти з того району мали можливість навчатися десятий, одинадцятий, дванадцятий клас.
Гіпотетично нам треба будуть ще, певно, ліцеї для десятих, одинадцятих, дванадцятих класів, але треба знайти приміщення для них. Адже, ще раз повторюсь, лишити величезну школу, де є тисяча вісімсот учнів без початківців і середньої ланки, ну, дуже складно наразі. Можливо, поступово ми будемо виводити, скажімо, п'яті класи, так, або шості класи, якщо буде така необхідність. Ну, ви ж це розумієте, що це треба буде робити, щось треба буде робити для того, щоб вмістити десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Тому, можливо, я ще не говорю стовідсотково, але, можливо, просто будемо забирати ці класи, п'яті, шості, до прикладу, лишати з сьомого по дванадцятий. Ну, це запасний варіант. Наразі місто не може офіційно будувати школу, воно знаходить якісь різні компроміси. Так, місто в співпраці з забудівником добудувало корпус школи. Декілька років на це пішло, але корпус повноцінний, з внутрішніми ремонтами, з новими меблями, і питання по крихівцям вирішилось. Там, де це можливо, є, не знаю, є згода, є місце, ну, бо що треба місце знайти, є можливість, місто намагається. От мова йде про мікрорайон Пасічна, там теж необхідно, і місто хоче розширювати школу-садок номер шість і буде це робити. Є бачення побудови нових корпусів і в інших районах. Так є, і ми це закладали в стратегії в нашій місто, яку прийняли до дві тисячі сорокового року, розуміючи, що ну, десь вже треба добудувати і зробити так. Хоча не забуваємо, що значні кошти в місті просто йдуть на, зараз на військо, це нормально, у нас іде війна, але ця війна, вона забирає і нові школи, забирає і нові садочки, і те, що можна було б розвивати в місті, ну, не так швидко, як би того хотілося. Ліцей імені Миколи Сабата на Пасічній і е, наш природно-математичний ліцей імені Пулюя, який знаходиться в центрі міста. Це науковий ліцей вже півтора роки.
Другий після фізико-технічного ліцею в нашій області ми пройшли аудит, досить таку складну процедуру навчально, таку перевірочну, адміністративну, і як наслідок отримали статус науковий ліцей імені Миколи Сабата. Навчаються діти з п'ятого класу наразі на основі того положення, яке сьогодні чинне і яке існує. Починаючи з дев'ятого класу у нас профільне навчання, математичний напрямок і гуманітарний. І так ми в такому е, навчальному режимі працюємо вже багато років.
Ну і це дає нам можливість забезпечити такий результат, який у нас на сьогоднішній день існує. Ми себе позиціонуємо як заклад, який, власне, і займається науковою діяльністю, в тому числі поряд з такою потужною навчальною діяльністю. Маємо угоду з Карпатським університетом на сьогоднішній день. Ну і ця угода дає нам співпрацювати з кафедрами. Ми готуємо дітей в рамках Малої академії наук, і вони там проходять навчання, лекції слухають, і вони готуються до інтелектуальних змагань в форматі виступів на олімпіадах, наприклад, на інших таких інтелектуальних змаганнях. Це нам дає дуже багато, багато перспектив таких. І наші діти після завершення навчання захищають кандидатські дисертації, стають науковцями багато з них. Я думаю, що та робота, яка ведеться сьогодні відносно корекції положення про науковий ліцей, вона буде завершена, можливо, цього року, і вона дасть відповіді на багато питань з цього приводу, тому що ми для себе бачимо певні перспективи, але ми не можемо забігати наперед, тому що ми не можемо говорити про те, що буде зафіксовано у нормативній базі, в нормативних правових актах. Чекаємо цього документу, і вже тоді, коли він буде, тоді будемо вже виходити до громади і цю позицію озвучувати. Звичайно, що опора буде, напевне, все-таки на ліцейних класах, але хочемо зберегти оцю гімназійну складову, тому що для нас дуже важливо, щоб дітей готувати, власне, до такої роботи з п'ятого класу. Ми це озвучували дуже багато разів і хочемо, звичайно, щоб це зберегти.
Яким має бути академічний ліцей, можемо поки що вам сказати в загальних рисах, тому що уряд ще не дав нам законодавчої бази, де прописано, як маємо ми створити академічний ліцей. Але ми знаємо, що дитина в десятому класі може обрати собі профіль, ну, скажімо, вона хоче STEM освіту, або вона хоче бути мовником. І вже під цю дитину складають предмети, звісно, будуть загальні предмети, математика, українська, історія, мова обов'язково, але вони будуть десь в меншій кількості з іншими предметами, з якими вона хоче пов'язати своє життя і там мати цей профіль. Дитина може змінити свою думку протягом десятого класу і сказати, ні, я це спробував, мені не йде, я хочу змінити профіль. І його змінити. Тоді директор закладу формує класи, переформовує їх, перетасовує цих дітей. І з двадцять третього року офіційно ми зробили відповідну комісію, яка була, яка говорила, яка говорила, визначайтеся, говоріть, чого саме ви хочете бути, до прикладу, мовним ліцеєм, а не математику викладати. І кожен заклад вже обрав для себе профіль, вони мають подати своє бачення вже офіційно, і тоді, коли буде нормативна база під академічний ліцей від уряду, тоді вже офіційно ми можемо сказати, який ліцей академічний буде мати який профіль. Звісно, будуть Закрити всі сфери – спортивні, мистецькі, STEM, мова тощо. Тобто закриваються всі напрями, які може обрати дитина. До речі, ми не забуваємо, ми не говорили про приватні. Приватні заклади, вони не йдуть в мережі від нас, але вони так само можуть забирати десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Ну, це при бажанні, якщо є можливість. Уряд обіцяє забрати після дев'ятого класу всі можливі і неможливі екзамени для вступу. Ну, ми сподіваємося, що це буде плавний перехід для того, щоб не було ні у кого стресів. Наші е, наукові ліцеї, вони і так і мали у нас конкурсну основу, якщо ви е, знаєте, і Сабата, і е, Пулюя, вони мали такі тести, екзамени з різних предметів, і вони, в принципі, відбирали діток, та розуміючи, що їм потім важко буде вчитися. І дуже багато дітей, які навіть проходили, потім відраховувались, бо ну, десь там йому було важко стягнути то все. Що стосується решти, я думаю, якісь будуть, але на, на рівні, мабуть, співбесід, тому що я ж говорила, що дитина зможе змінювати профіль згодом. Ну, тобто, який сенс їй здавати якісь там гіпотетичні екзамени при вступі в математичне, якщо воно потім передумає і піде там на, за іншою сферою. Тому я думаю, що не буде е, ніяких вступних моментів. Ми не хочемо звільнень і скорочень. Ми зробимо все, щоб викладач, який був, наприклад, в десятому, одинадцятому, дванадцятому, а зараз лишиться тільки по дев'ятий, щоб він не був звільнений. Так буде змінено навантаження. Можливо, десь у нього буде менше годин, ну це зрозуміло, якщо не буде десятого, одинадцятого, дванадцятого класу. Але про звільнення мова не йде. Ми наголошуємо всім керівникам, що ви маєте зберегти вчителів, не звільняти. Так у керівника будуть моменти, він зможе десь, можливо, звільнити когось, хто, ну давайте будемо відверті, є такі викладачі, яких, можливо, керівник би і хотів звільнити через те, що, не знаю, вони не виконують програму або тощо. Так, то може бути на розсуд керівника. Але загальна картина того, що ми не звільняємо педагогічний склад ні в якому разі, не скорочуємо. Матеріально-технічні так, обіцяють виділення коштів обов'язково на зміну, адже мають бути лабораторії, фізика, біологія, географія, історія, мають бути зовсім інакші кабінети. Ну, якщо ви бачили, та бачили, в принципі, по принципу за кордону, коли в класі, до прикладу, на вивчення біології не є парти на тридцять чоловік, а окремі столи, де п'ять-шість дітей проводять різноманітні лабораторні завдання, вони мають бути однотипні. І ми вже почали роботу в ліцеї імені Шухевичів.
Ми вже готуємо згідно нового брендбуку, згідно того, які мають бути нові класи, ми вже готуємо цей ліцей. Уряд частину фінансує, частину фінансує місто, доспівфінансовує, але так, всі академічні, всі академічні ліцеї мають бути одного зразка в всій країні. І мати оновлені кабінети обов'язково для того, щоб, ну, вивчати предмети профільні досконаліше і краще, на що ця реформа і розраховується. Всі наші вісімнадцять приміських сіл, які мають школи, по-старому говоримо школи, вони лишаються тепер з першого по дев'ятий без старших класів. І діти, які хочуть далі вчитися, вони будуть доїжджати в академічний ліцей міста. Ну, або ж, можливо, вони захочуть їхати в інше місто, це теж передбачається. Чому я говорю так? Тому що гіпотетично і учень з Ямниці може приїхати в Пасічну і вчитися в академічному ліцеї. Може, так. Якщо буде потреба, то так. Тоді уряд має забезпечити шкільний автобус для того, щоб було, був доїзд. Ну, наше місто воно давно про це думало ще до початку реформи і зробило безкоштовний проїзд для всіх учнів з першого по одинадцятий клас по картці «Галка», і вони і так їздять безкоштовно. Певно, хотілося б не так швидко її впроваджувати під час повномасштабки. Ну, адже дуже багато родин зараз неповних. Є, наприклад, багатодітна мама, та, яка має декількох дітей, і десь їй незручно вести одного в один заклад, другого в другий заклад, третього думати, що він там доїхав до третього закладу. Та? На додачу ми маємо десь педагогів, вакантні місця педагогів, які не, не всі вони закриті, та? Тому що зараз є проблема з кадрами і важко її закривати не тільки в педагогах, а технічному персоналу, тощо необхідно директору постійно шукати і робити заміну. Десь ми маємо такі моменти, як тривоги, як укриття, місце в укриттях, які не всіх бажаючих можуть вмістити. І коли ти думаєш, а який же ж тут зробити ліцей, якщо укриття тут гіпотетично тільки на п'ятсот чоловік, а тобі тут треба тисячу помістити, як ти це помістиш? Тому хотілося б, що цю реформу її треба впроваджувати, звісно, необхідно, час змін іде, але чи треба це зараз робити в невизначений час, це велике питання. Хотілося б, звісно, її відтермінувати. Але ми розуміємо, що ми на це вплив не маємо ніякого.